Шановні учасники, вітаємо! Розберемо розв'язки задач рівня С першого туру Гекону двадцять двадцять три. В задачі один С останнім побудуємо жовте півколо. Почнемо з сірого півкола. Для цього спочатку візьмемо пряму, на ній точку. Дотична коло, довільний діаметр. І ось ми маємо півколо, що дотикається даної прямої. Далі перпендикуляр і, як із центру, оце наше, наше чверть коло. Далі будуємо жовте півколо. Я сказав, що ми будуємо його останнім, я помилився. Воно буде перед останнім. Останнім буде велике півколо. Жовте півколо будуємо так. Беремо будь-яку точку, це майбутня точка дотику жовтого півкола. Ось наша дотична і довільне півколо. Тепер нам потрібно побудувати а, таке півколо. Значить, центр цього півкола, ось пряма в нас є, де лежить центр цього півкола, і воно має дотикатися оцього кола і проходити через оцю точку. Покажемо на малюнку аналізу спочатку, як ми збираємо, як ми збираємося це робити. Домалюємо це півколо до повного кола. І симетрично оцю точку відобразимо. Тут вона. Тоді нам потрібно, оцю ж точку ми можемо побудувати, вона просто симетрична цій. А нам потрібно побудувати таке коло, яке проходить через дві задані точки і дотикається до заданого кола. А таку задачу рівень спорт вже має розв'язувати, вміти. Відобразимо симетрично оця наша точка відносно цієї прямої. Ось вона на малюнку аналізу, вона тут. Отже, без подробиць показуємо всі лінії, які для цього потрібні, щоб побудувати коло, що проходить через дві дані точки і дотикається до даного кола. Ось ми вже це зробили. І саме коло, ось воно, раз, два, три. Центр цього, значить, сірого кола дійсно лежить от на відповідній, на нашій прямій. Так, сховаємо додаткові побудови. Ну от, бачимо, що все, все гаразд, все як на малюнку умови, все, все як потрібно. Задача розв'язана.
Задача два С про три квадрати. Ми покажемо розв'язок журі. В цій, як і в інших задачах, всюди ми дуже раді, учасники познаходили більш прості і цікаві способи. Ми чесно показуємо способи журі. Першим будуємо оцей квадрат жовтий, потім оцей сірий, а потім а, продовжуємо сторони цих квадратів до перетину. Ось перетин, і ще довільно проводимо пряму через оцю вершину. Тоді, а, за малюнком аналізу, оцей останній квадрат має бути просто вписаний в цей трикутник, що робиться гомотетією. Будується отакий маленький квадрат допоміжний, проводиться через вершину і вершину квадрата, вершину трикутника, вершину квадрата лінія до перетину з цією стороною. Раз, два. Все, і от ми знайшли вершину квадрата, який буде вписано в цей трикутник. Ось таким чином. От у нас вийшла така конструкція, вона співпадає з тим, що потрібно було в умові. Задачу розв'язано. Наступна задача три С. Два кола і два квадрата. Спочатку будуємо два кола сірий квадрат, і потім останню дію будемо будувати жовтий. Так, ось сірий квадрат і на серединних перпендикулярах кола. Розглянемо малюнок аналізу. А, з діагональ, діагоналі жовтого квадрату перпендикулярні і діляться навпіл. А отже, вони потрапляють у відповідні центри кіл. Ми цим скористуємось. А також можна довести, що точка перетину діагоналі жовтого квадрата потрапляє на спільну хорду цих кіл. Це можна довести, доведіть це самостійно, користуючись поняттям степені точки відносно кола. Отже, будуємо спільну хорду, десь на ній центр нашого жовтого квадрату. А діагоналі проходять через центри і перпендикулярні. Тож проведемо півколо. Хм, випадково воно пройшло через оцю точку, десь воно перетне, десь півколо перетне оцю лінію, значить, спільну хорду. І це центр вже нашого жовтого квадрату.
Залишається просто поз'єднувати з центрами. Так, збільшимо картинку от вершини нашого жовтого квадрату. Так, це випадково воно сюди потрапило, цікаво. Да, випадково. От вершини нашого жовтого квадрату. Ну, задача розв'язана. Дивіться, все збігається. Все як повинно бути. Жовтий квадрат лежить на, на відповідно вершинами на колах. Задача чотири С була найважча. Першим ми будуємо зірку і місяць, і залишається зрозуміти, як в утворений місяць вписувати півкола. А, відразу почнемо з цього етапу. І так, маємо місяць, покажемо, як вписати півколо. Відкладемо діаметр нашого майбутнього жовтого півкола окремо. Задамо його і от цей відрізок посадимо як хорду на оце коло. Так, оцей відрізочок, ось він, його серединка. І зрозуміємо, що відрізки такої довжини знаходяться на одній тій самій відстані від центру оцього зовнішнього кола місяця. А отже, центр нашого майбутнього такого півкола, яке буде дотикатися, отак, центр його лежить на отакому колі, нехай воно буде зеленого кольору. Десь на ньому лежить майбутній отой центр нашого півкола. Ну і ще зрозуміло, що цей центр лежить на відомій тепер нам відстані от від цього кола, внутрішнього кола місяця, сума радіусів. Отже, ми відкладемо таким чином а, наш, а, значить, оцю суму радіусів і проведемо відповідне Г М Т. Нехай воно буде синього кольору. І там, де вони перетнуться, оці два Г М Т, зараз ми отак підсвітимо ще оце коло. Там, де вони перетнуться, зелене і синє, це і буде шуканий центр нашого півкола. Так, оце в нас відсунемо в бік. Воно для, для пояснень було. А оце вже точка, яка шукана.
Дійсно, беремо і відкладаємо. Тут, відповідно, оп, доторкнулося. Значить, причому в нас оце має бути діаметром. Опс, да, потрапило. Ну от. Сховаємо зайве. От, маємо місяць, в який вписано півколо. Задача розв'язана. Задача п'ять С теж одна з найважчих. Спочатку будуємо три півкола, тобто три дотичних кола. Для цього будуємо трикутник А Б С, вписуємо в нього коло і а, тоді маємо три кола, що дотикаються попарно. Залишається зрозуміти, де в нас центр отакого кола, яке проходить саме по кінцях діаметра цих трьох кіл, які дотикаються. Можна довести, що центр цього кола а, лежить на перетині перпендикулярів, проведених відповідно у точках дотику зовні вписаних кіл трикутника А Б С. Ці серединні перпендикуляри, не серединні, а перпендикуляри через ці точки проходять через одну точку, і от саме ця точка і є потрібною, потрібним центром оцього останнього кола. З нього вже потрібно провести отак перпендикуляр, і це буде діаметр. Так станеться, що все, все це будуть діаметри. Саме так. Зараз побудуємо це в геогебрі. І так, спочатку трикутник А Б С, потім його всі бісектриси, от точка, центр вписаного кола, центри зовні вписаних кіл. Так, от самі ці кола ми всі побудували, зараз зайве постираємо. А, і от бачите, дійсно відрізки, про які ми говорили, перпендикуляри в точках дотику зовні вписаних кіл перетинаються в одній точці, і це саме потрібна нам точка. Цю точку з'єднаємо, наприклад, ну, з цією вершиною, перпендикуляр. Ну і оце майбутнє півколо. Зараз ми проведемо саму оце останню побудову, оце коло. І воно перетинає відповідно.
Оцей факт можна довести за теоремою Карно. Пропоную вам зробити це самостійно. Так от ми прибрали зайві точки, зайві лінії. А, ну і бачимо, що дійсно в кінцях діаметра перетинає наше коло. Оця хитра точка, яка нам допомогла, центр нашого останнього кола, називається точкою Бевена. Можна про неї почитати. Задача розв'язана. Шоста задача порівняно нескладна, як для рівню С. Спочатку будуємо п'ятикутник, потім будуємо квадрат, потім залишається побудувати е, останній квадрат. Е, за його вершиною ставимо десь вершину тут. І за двома точками на його сторонах. Значить, оці от дві точки, ось вони у нас. Мусимо на них побудувати півколо. Десь на ньому лежить оця вершина майбутнього квадрату. Ставимо. Будь-де. Ось вже пішов наш майбутній квадрат. Ну, так, оту точку я все ж таки витираю, зря її поставив. Зараз ми її знайдемо. Насправді вона лежить на бісектрисі кута під сорок п'ять, це ж у нас квадрат. Власно кажучи, ось вершина квадрата. Проводимо перпендикуляр, проводимо перпендикуляр. От наш квадрат, який мали побудувати. Задача розв'язана. Бажаємо успіхів на другому турі.